Пісні Марусі Чурай. Марусі Чурай, яка жила в Полтаві в XVII столітті, приписують авторство таких українських перлин, як «Віють вітри, віють буйні», «Засвіт встали козаченьки», «Ой не ходи, Грицю, та на вечорниці» та інші. Дівчина народилася в сім'ї хороброго й чесного козака Гордія Чурая, якого стратили поляки після поразки в битві під Кумейками 1637 року проти гетьмана Потоцького. Вона мала чудовий голос і сама складала пісні. У пісні «Віють вітри, віють буйні» передано почуття самотньої дівчини, яка порівнює себе з билинкою в полі, що росте на піску без роси й на спеці. Вона страждає в розлуці з милим чорнобривим. Глибоким ліризмом сповнені рядки з художнім паралелізмом. Дерева гнуться, сльози не ллються. З них розпочинається твір, а фінал емоційно підсилюють риторичні звертання й оклики. Де ти, милий чорнобривий, де ти, озовися? Пісня має структурну будову, струнку будову, надзвичайно мелодійна. Іван Котляревський використав її як вступну арію Наталки Полтавки в однойменній опері. Пісня «Засвіт встали козаченьки» побудована як діалог між матір'ю та козаком, котрий вирушає в дорогу захищати рідний край. Він вимушений покинути рідну матір і кохану дівчину, тож просить свою неньку прихистити дівчину Марусю, як свою дитину, якщо не повернеться з бою. Підсилюють ліризм пісні зменшувально-пестливі суфікси, звертання й постійні епітети.